Добрий день, любі діти! Сьогодні ми з вами відправимось у зимову подорож до птахів. А щоб дізнатися, до яких, відгадайте загадку. Хто у вирій не літає, рідний край не полишає, крихти їм дамо, зернятка, щоб не мерзли крильця й лапки. Скажем разом залюбки, це зимуючі пташки. Правильно, зимуючі пташки не відлітають у вирій. Давайте познайомимося з деякими з них поближче. Подивіться уважно, хто це, малята? Так, дятел. Він має сірий животик, чорнобілі крильця, яскравий червоний капелюшик та червону пляму під животиком. У дятла міцні кігті, довгий вузький дзьоб, ним дятел стукає по корі дерев, відшукує шкідливих лічинок і комах, а дістає їх завдяки довгому липкому язику. Недарма дятла називають санітаром лісу. А це ж хто? Синичка. В неї на голівці білі щічки, жовтий тулуб з чорною смужкою посередині, темно-зелені крила. Дзьоб у синички маленький, лапки тонкі. В сонячну погоду вона співає свою гарну пісеньку сінь-сінь, сінь-сінь. Синички більше за інших птахів поїдають комах шкідників. Ну а цю пташку ви впізнали одразу. Горобець маленька пташка, має сіро-коричневе забарвлення, дзьоб короткий, лапки тілесного кольору, горобці тримаються зграйкою. Коли вони ситі, вони весело цвірінькають. Вони не можуть довго перебувати в польоті, тому, звичайно, ми їх бачимо на землі або на гілочках дерев. Це в нас сорока. Сама чорна, а животик і боки білі, тому й називають її білобока. В сороки довгий хвіст, дзьоб великий, трохи зігнутий, міцні лапи. Сорока розумна, хитра і обережна пташка. Вона вміє голосно стрекотати. Ну а ця гарна пташка – омелюх. Це крупний птах сіруватого кольору, на голові світло-коричневе забарвлення і великий чубчик. На горлі чорна пляма. Крила в нього мають різнокольорове пір'я. Дзьоб короткий і міцний, лапки теж дуже міцні.
Дуже полюбляють омелюхи ягідки лісових кущів і тому селяться в лісах з густими чагарниками. Ну а цей величезний хижий птах – сова. Жовті очі, гарний слух, міцні лапи допомагають полювати вночі. В сови строкато руде забарвлення. Вона терпляче сидить на гільці і підстерігає свою здобич. Сови літають безшумно, тому що пір'я їх дуже м'яке. Харчуються сови різними гризунами. Голос у сов гучний, їхнє угух-угух чутно далеко в лісі. Сови не дарма є символом мудрості, це дуже розумні і кмітливі птахи. А це ворона або гава. Вона сірого кольору, голова, грудка і хвіст чорні. Дзьоб у ворони потужний, гострий, вигнутої форми, ноги тонкі, довгі. Каркає ворона дуже голосно і неприємно. Ворони всеїдні, живляться навіть ящірками і жабами. Це розумні птахи, і вони затято захищають своє гніздо. Ворони можуть бути і чорного кольору, і навіть білого забарвлення. А ця пташка називається шишкар. Він трохи більший за горобця і дуже гарного червоно-рудого кольору з коричневими крилами і хвостом. Дзьоб великий, міцний, верхня і нижня частини загнуті і схрещуються між собою. Шишкарі постійно подорожують в пошуках врожаю шишок. Звідси й назва шишкар. Насіння соснових або ялинових шишок – це їхня основна їжа. Тому шишкарі не так страждають взимку від голоду, а наприкінці зими навіть облаштовують гніздечко і виводять пташенят. А зараз пограємо в гру «Скажи навпаки». Полохливий горобчик, а навпаки сміливий горобчик. Весела синичка, а навпаки сумна синичка. Галаслива сорока, а навпаки мовчазна сорока. Молодий снігур, а навпаки старий. Жвавий голуб, навпаки повільний голуб. Голодна сова, а навпаки сита сова. Великий дятел, а навпаки малий дятел. Молодці малята! Багато дізналися. Нашу подорож закінчено. На все добре, до побачення.